Любі хлопчики і дівчатка, я пропоную вам погратися. Ми з вами спробуємо розібратись, які небезпечні речі і предмети краще для гри не брати. Знайди серед іграшок небезпечні предмети. Молодці, малята, не варто гратися голками і булавками, можна боляче вколотися. Чи з усіма цими предметами можна гратися? Так, вірно, сірники і свічка – це не іграшки, адже вони можуть бути причиною пожежі. Знайдіть предмети, якими не можна користуватися діткам самостійно. Так, це ліки. Ними можна отруїтися. Дітки, знайдіть небезпечні предмети серед іграшок. Так, це ніж і ножиці. Ними можна порізатися. Будь уважним, обирай безпечні ігри.